Ой, там у садочку соловей щебече, він кличе Оксану в садок. Ой, вийди, Оксано, вийди, чорнобрива, на тебе в саду жде козак. Оксана ластівка у сад прилетіла, стиха козака обняла, сльозами зросила козацьку шинелю і гірко ридать начала. Куди, милий, їдеш, куди від'їжджаєш, на кого лишаєш мене? Лишаю тя, мила, на вірного друга, прошу зачекати мене. Лишаю тя, мила, на вірного друга, а сам долю йду здобувать. Іду я у військо, іду я служити, свою країну захищать. Іду я, дівчино, іду я служити, свою країну захищать. Буду я стояти, автомат на плечах, ти будеш спокійненько спать. Буду я стояти в руках з автоматом, а ти тут молись і чекай. Тоді повернуся до тебе, Оксано, коли я звільню рідний край. Коли буду вільним, моя Україна, тоді до тебе повернусь, тоді ти надінеш весільне плаття, тоді на тобі я женюсь.
Опай, опай, дівчинонько, опай коло мене, після того добре, що підеш за мене.
Знала, що буду у вінку, сім раз бом тя й прополола, зеленый бірвінку.
Сім раз бом тя й прополола, зеленый
барвінку. Ой, вінку мій зеленый, вінку із бірвінку, та я тебе й доносила в файнім пошанівку. Та я тебе й доносила в файнім пошанівку. Ой, я тебе й доносила, на стіл положила, та я своїй родинойці встиду не зробила. Та я своїй родинойці встиду не зробила. Через хлопця й молодого й мушу й понехати. Я й, Боже, знала, і котра моя свекра, запрягла бом штири коні й відвезла до пекла. А якбы я й, Боже, знала, і котрый мій свекорець, вищила бом му сорочину, верла на яловець.
Рубату, а не вміли завітати, спалили хату.
Я тя любив, дівчинонько, 4 неділі, а ти кажеш, що я чорний, най тя люблять білі.
Молодячим вам усім веселої забави, настрою гарного. Горілки міцної, закуски смачної.
Я не знаю, певно, може так і сурове, так було. Ні, ні, я
Так, вже все, вже було не я
Каже, то знімають.
Та хай знімають, ну ти дивися. О.
О, я ще треба сюди побити.
Ой, кухарка, кухарка, а що ти тут вариш? Покажи мені ту духовку, де ковбасу вариш.
А я? Барвіну треба ставити.
Твоя мати говорила, твоя мати чула, твоя мати так казала, що ти говорила.